Росіяни обстріляли Кривий Ріг, постраждали п'ятеро людей.
Хотел сказать мин, потом подумал, что это неуместно.
Серед поранених жінки з 62, 83 та 84 років та ще 70-річний чоловік, а ще дитина 10-річна дівчинка. Вона нині у лікарні. Решта буде оговтуватися вдома, про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. У місті пошкоджений готель, у декількох багатоповерхівках вибиті вікна. Місцеві жителі розповідають про момент удару по готелю у Кривому Розі.
Вспышка.
Вспышка страшная, Вспышка, шум.
Шум.
И пошло трахти-бедахти, стекла лететь и на кровати, и везде. Такой огненный шар пролетел вздовж окон.
А що у вас постраждало?
Ну вот, сейчас мы гвоздями там прибили, вообще покосила полностью раму. Мы же уже прибираем, уже прибираем.
О 6 ранку я побачила прям спалах. Ми з чоловіком різко підірвалися, зрозуміли, що в нас просто всі вікна відкрилися. В мене кішка, я одразу за неї злякалася, за чоловіка. Давай швидко одягатися. Ну, ми розуміли, що десь прям дуже-дуже близько, тому що, знаєте, настільки було сильно, що ти прям собі відчуваєш цю хвилю. Ну і ми просто нещодавно проходили тактичну медицину, ми одразу взяли аптечку, вийшли, думали, може, комусь потрібна допомога, і в нашому будинку також, і на місці трагедії. В будинку повилітали вікна, у людей повилітали вікна у під'їзді. В нашому під'їзді діти живуть, дитині потрапив осколок в, я не знаю куди, але жіночка сказала, що не дуже серйозно. В нас трошки погнуло машину у дворі, але то таке. Дякувати Богові, що хоча я не знаю, чи можна взагалі так сказати.
Також постраждали 32 багатоквартирні будинки, дахи та більш ніж у тисячі квартирах вилетіли вікна та балкони. Також 4 заклади освіти, цирк, палац молоді, магазини, об'єкти бізнесу та автомобілі. Працюють усі рятувальні, медичні та комунальні служби. Штаб відкритий у 103-й школі. Там видаються будівельні матеріали, приймаються заяви на матеріальну допомогу від міста. Сформовано бригади комунальників, які допоможуть пенсіонерам та маломобільним. Масштаби ушкоджень дуже значні.
На території 103-ї гімназії, це юридична адреса вулиці Степана Бандери, 23, розпочата роботу штабу сьогодні зранку після прильоту відразу.
Де можна звернутися всім мешканцям, у кого є пошкоджені квартири, житло, та отримати допомогу в вигляді будівельних матеріалів. Плівка, ОСБ, цвяхи, планки. А також можна написати заяву на отримання матеріальної допомоги в залежності від ступеню постраждалості житла. Сьогодні штаб розпочинає свою роботу. Розпочав свою роботу, як мінімум до 18 години він буде працювати сьогодні і щодня з 8 години також буде працювати, поки не наведемо благоустрій в районі. Всі служби задіяні, всі служби міські задіяні, МНС, поліція, служба благоустрою, районні служби, всі працюють, намагаємося оперативно реагувати на всі пошкодження, які після прильоту.
Комунальники та небайдужі містяни вже розпочали наводити лад у місті та прибирати наслідки руйнувань від ракетної атаки. Також уночі російська армія вдарила дронами камікадзе по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Якої шкоди завдав ворог, нині з'ясовують рятувальники, але, на щастя, це не зачепило людей. І за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури вже розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. На місці події нині працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці, які зафіксували черговий воєнний злочин РФ. І загалом у ніч на 4 вересня 2024 року ворог завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударним БПЛА типу «Шахед». У результаті протиповітряного бою було збито 27 повітряних цілей, 4 крилаті ракети Х-101, 3 крилаті ракети «Іскандер-К», 22 ударні БПЛА. 6 ударних безпілотників локаційно втрачені, ймовірно подавлені РЕБ. Один полетів у Білорусь. Протиповітряна оборона працювала у Львівській, Івано-Франківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Волинській, Тернопільській, Київській, Житомирській, Полтавській та Сумській областях. І аби допомогти нашим військовим обороняти мирні міста, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.